До початку війни вартість тони паперу була двадцять тисяч гривень. А зараз, останній раз, ми купували папір по шістдесят чотири тисячі гривень. Вартість передплати залишилася такою ж, як і була до війни. Ми її не можемо підняти, тому що, наприклад, на нашій території, що є для нас конкуренцію складає те, що на території Миргородщини дуже активно отримують люди газету під назвою «Районка», яку випускає народний депутат. І тому, коли я вмовляю, наприклад, читачів нашу глядацьку аудиторію, щоб вони передплачували газету, то люди відповідають так: а навіщо передплачувати, якщо ми цю газе-, ми цю інформацію отримаємо безкоштовно, тим більше в повнокольоровому форматі. Це дуже важливо. Крім того, що до пошти. Те, що відбулася реформа і на пошті, це теж на діяльності друкованих видань відобразилося дуже погано. Чому? Раніше, от, наприклад, у нас у Миргороді було сортувальне відділення. І ми повинні були заплатити з передплати тільки за доставку газети від пошти до читача. А тепер ми ще повинні додатково заплатити за те, що від друкарні повинні доставити газету до Полтави. В Полтаві її повинні розсортувати, а вже потім пересувні відділення. Це теж додаткові витрати для редакції. Крім того, на пошті скоротили тих працівників, які раніше сприяли передплаті. Вони відчували те, що пошти мали прибутки теж певні, так? У Миргороді була відповідальна особа, так, яка спілкувалася із працівниками поштових відділень стаціонарних, і вони, розуміючи теж свою прибутковість від газет, контролювали цей процес, переконували, що потрібно газети передплачувати. Тепер цього немає, тому що їх просто скоротили, їх просто не існує фізично. І тому виходить, що оцей ряд проблем, вартість паперу, те, що пошта свої перешкоди, ну, перешкоди ті, які, по суті, спричинені їхньою же реорганізацією. І все це в сумі, ну не знаю, як у кого, а у нас ми поки що ми не можемо бути прибутковими, тому ми вимушено перейшли на те, щоб змінити періодичність, те, що ви говорили, виходу. Виходимо ми зараз через тиждень, тому що при фактичній собівартості десять гривень ми чистого прибутку від одного номера отримуємо три гривні. Ну, тому ось так. Стараємося, тримаємося, але на даний момент поки що виживаємо.